Студія біослат продюсирує. Фронт наркота стоп займатися сексом, а не наркотиками. Продовжимо уроки, чому наркота шкідлива. Наприклад, через її вживання ти може заразитися спідом. Ти дебіл це через використання шприці, а зараз колотися від сті. А от через вас, через секс можна реально заразитися. Що? Я можу зрозуміти, коли ви кажете, що не шкідлива. Але секс це святе. Хм, справді. Але тільки тоді, коли ти вдягаєш презик, та тоді ж не буде діток. Та кому вони потрібні? Мені. Бо якщо не буде діток, то я в майбутньому залишусь без покупців. Нарешті ви погодились з фронтом наркота 100. Ні, ви погодились. Ви, ви, ви.